Рукоділля, яким я зараз займаюсь, потребує різних тканин. Ось в мене така занавісочка, наприклад, ще буде одіялко, ще буде багато чого. Називається воно печворк або лоскутне рукоділля, розкутне, лоскутне шиття. Я одержала посилку, яку хочу зараз відкрити. Чек і тканини, які я замовила в дуже гарному магазині, який називається «Дитячі тканини». Я вже з цим магазином співпрацювала і продовжую нашу співпрацю. Ось мені цукерочок. Ось так гарно все запаковано. Які кольори тканин, це звичайна бязь для постілі, якраз вона мені зараз потрібна. І от ми подивимось, що мені надіслали. Ось тут ось список того, що є, що я замовляла, що мені надіслали, якого кольору. Я такі списочки собі зберігаю, мені приємно згадати. Вже тканини немає часом, але є що згадати. Цукерочок дуже дякую. І почали. Оце кусочки, клаптики, котон написано, хлопок. Клаптики окремі, залишки, вони зовсім дешеві, зовсім недорого коштують. І колір, ви бачите, який. Ну і надалі от біла бязь. О, дивіться, які кольори. Все гарнюньо складено, гарно все зібрано. Кольори просто фантастичні. Я навіть собі не уявляла, що бувають такі тканини. Я шукала по магазинах, які в нас є, шукала на базарі. Ну, один-два кольори більше немає. Проте саме в цьому магазині виповнилась моя мрія, моя радісна мрія придбати ось стільки тканин різних кольорів, ну і, звичайно, натуральний хлопок. Зараз я покажу вам адресу цього магазину. Ось так виглядає сайт цього магазину. В адресній строчці адреса його електронна. Я дуже люблю цей магазин, я завжди вдячна тим рукам, які готують для мене ці посилки, надсилають. Ну, і ще цукерочок положили. Велике вам дякую і успіхів!